Політичний конфлікт, спровокований Офісом президента проти Валерія Залужного, голови Збройних сил України, розгортається з новою силою. Зеленський зробив публічну заяву, що Залужному не місце в ЗСУ, і дав зрозуміти, що йому треба покинути свою посаду. Вийшла стаття британському ЗМІ The Sun, яку передрукували в ЗМІ України. Цитую заяву Зеленського: «Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви поводитесь як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, є абсолютно розуміння ієрархії. І це все. І не може бути 2, 3, 4, 5. Відповідно до закону і під час війни це не може навіть обговорюватися. Це не веде до єдності нації», заявив Зеленський. Що це за випад? Залужний не робив ніяких політичних заяв, а Зеленський звинуватив, що Залужний займається політикою. Тобто щось відбувається страшне за кулісами, що ми очами не бачимо, але розуміємо за зовнішніми ознаками, що спровокувало Зеленського на таку заяву. Зеленського просто трусить і ковбасить, це видно по його словам. Справа в тому, що Зеленський та Андрій Єрмак вже кулуарно прийняли рішення звільнити Залужного та поставити на його місце ручного генерала Сирського, учня сумнозвісного генерала Хомчака. Але що відбулося? На днях в Україну з незапланованим візитом приїхав міністр оборони США Остін та зробив публічну заяву, що він збирається зустрітися з українськими лідерами. І після зустрічі з Зеленським Остін зустрівся з генералом Залужним без Зеленського і без Єрмака, давши зрозуміти, що Сполучені Штати Америки сприймають Залужного як окремого лідера України і зустрічаються з ним один на один без Зеленського і без Єрмака. І тут Зеленського з Єрмаком порвало. Вони вже другий рік намагаються спровокувати Залужного, виливаючи на нього бруд через ручні засоби масової інформації та телеграм-канали, щоб спровокувати його на політичні заяви. А Залужний не реагує, мовчить, нічого не каже у відповідь. Ось це Зеленського і бісить. Залужний не дає привіду себе звільнити, не робить політичних заяв, а Зеленський просто скаженіє від цього. І хочу нагадати, що незважаючи на те, що Залужний юридично є керівником ЗСУ, але фактично всі рішення щодо військових операцій приймає ставка головнокомандувача.
Про що підтвердив Андрій Єрмак.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
А ставка головнокомандувача складається з посадовців, в тому числі самого Андрія Єрмака, і більшість належить лояльно політично до команди Єрмака. Що відбулося з операцією в Бахмуті? Ви знаєте операцію в Бахмуті. Ставка прийняла рішення проводити операцію в Бахмуті. Керівником цієї операції призначили генерала Сирського, який з рішенням ставки почав проводити цю операцію. Бахмут пав, Бахмут операція провалилася, і там поклали найкращі сили ЗСУ. І зараз по причині цього провалився контрнаступ. Ситуація в Бахмуті стала причиною розбіжності між президентом Зеленським та головнокомандувачем Валерієм Залужним. Про це пише німецький Більд. За даними Більд, у Зеленського та Залужного принципово різні погляди на Бахмут. Головнокомандувач ЗСУ ще кілька тижнів тому закликав подумати про відступ з тактичних міркувань. Під час обговорення ставки Залужний, як військовий, дає свою військову оцінку, що треба виходити з Бахмуту. А для Зеленського це політично потрібно, щоб там прапор, щоб ЗМІ, щоб казати. І Зеленський просто скаженіє, коли Залужний з точки зору військового дає свою оцінку, а не з точки зору політика. І це, звісно, не подобається. І вони займаються політикою, саме Зеленський, Єрмак, використовують ручного Сирського. Звісно, вся їхня операція провалюється, Залужний прав, тому що треба було відходити. Але інформаційно зараз роблять винуватцем Залужного, що нібито Залужний займається політикою. Це повний абсурд. Залужний, в свою чергу, на ці випади Зеленського ніяк не відповідає, просто робить покерфейс, типу нічого не відбувається. І правильно робить, він не дає приводу, щоб Зеленський використовував його публічні слова для звільнення. І хай Зеленський з Єрмаком ризикнуть звільнити Залужного, побачать, що з ними буде. Нагадаю, що Зе Єрмак мріють поставити голову ЗСУ Сирського, це учень генерала Хомчака. Я нагадаю, що Хомчак, генерал Хомчак завів солдат в Іловайський котел, а сам втік з поля бою. У 2019 році, коли Зеленський став президентом, він призначив генерала Хомчака головою Генштабу ЗСУ, а потім головою ЗСУ. І саме в 2019 році Хомчак пролобіював перед Зеленським призначення Сирського командиром сухопутних військ. І зараз Сирський, це учень Хомчака, став улюбленцем Зеленського та Єрмака. Нагадаю, що і Хомчак, і Сирський, вони обидва закінчили Московське воєнне училище. Вони навчалися в цьому кремлівському військовому учбовому закладі. Сам Сирський взагалі народився в Росії, він є росіянином і взагалі по-українськи не розмовляє. Це класичний російський генерал, який навчався в кремлівському учбовому закладі разом з Хомчаком. Вони постійно піарили Сирського у всіх засобах масової інформації, нагороджували його, Залужного повністю прибрали в ЗМІ, щоб його взагалі не було. Підносили Сирського, але Сирський провалив. Звісно, ми про це казали. Ми казали, що так і буде, що Сирський провалив всі операції, якими він керував. Повний провал. І зараз вони не можуть визнати, що так, ми створили цю біду, саме Зеленський, Єрмак і Сирський, і вони інформаційно, медійно перекладають це, що нібито це винуватий Залужний, але Залужний ж казав, що не треба цього робити. Ви робите помилку під час ставки головнокомандуючого. Ні, вони казали, Залужний, ти виконуй. А зараз, коли інформаційно люди питають, а що відбувається? Вони кажуть, так це Залужний винуватий. Це брудні політичні маніпуляції команди Зе і Єрмака. Вони дограються. Звертаюся до людей, розкидайте це відео, щоб люди розуміли, що відбувається в інформаційному плані. Зараз фактично всі ЗМІ зажали, тільки цитують офіційні заяви цього Зеленського, Єрмака. Аналітичні думки повністю блокуються, порушуються кримінальні справи, тобто не дають змогу людям мислити, розуміти, що відбувається. Пишіть свою думку в коментарях. Дуже важливо, щоб люди бачили, що справді думають люди, а не дивилися цю пропагандистську картинку на телемарафоні.